Нежить, кашель, слабкість та підвищена температура тіла – усе це традиційні симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції. Зазвичай ми нехтуємо профілактикою та лікуванням цього захворювання. Попри те, як запевняють медики, віруси можуть бути досить небезпечними і призвести до важких ускладнень.
Упродовж двох останніх тижнів червоноградські лікарі фіксують підвищений рівень захворюваності на ГРВІ та грип. На щастя, епідемічний поріг у нашому місті не перейдено, втім правилами профілактики мешканцям нехтувати у жодному разі не слід. Детальніше про ситуацію із захворюваністю розповідає завідувач відділу епідеміологічних досліджень міської СЕС Людмила Гіль.
На протязі двох останніх тижнів відчувається вже зростання кількості хворих, які поступають, звертаються за медичною допомогою в лікувальні заклади з приводу простудних захворювань. От коли ми починаємо статистично аналізувати ці дані, я можу назвати такі цифри. Ми маємо за останній тиждень 694 звернення. Тиждень перед тим у нас було звернень 533. Відчутно, я рахую, більше 100 чоловік за тиждень часу. Чи діагностується грип? Значить, статистики нам показують, що лікарі, які приймають пацієнтів, виходячи з клініки перебігу хвороби, виставляють, діагностують грип. Чи їх багато? Ну, поки що їх небагато. Ну, за тиждень може бути в межах 20-25 випадків. І то, власне, почався він реєструватися, ну, от на протязі лютого, десь середини лютого місяця, випадки грипу як такі. Лабораторно підтверджених випадків грипу ще до нас не надходило. Я вважаю, що це потепління, оця мокра погода, яка у нас була, танення снігу і плюс кілька днів дощів, оті перепади температури, коли температура сягала плюс 10, а потім опускалася до нуля або мінус 2-3, зрозуміло, що воно впливає на людський організм. Любе переохолодження, а коли йде циркуляція в повітрі вірусу, то, зрозуміло, підвищується схильність організму до його сприйнятливості, тобто знижується опір організму, і тоді людина захворіє. Знаю, що є випадки, наприклад, в сім'ях, коли від одної дитини хворої хворіє друга дитина в сім'ях, значить це швидше всього йде вже вірусний ланцюжок.
Як запевняє Людмила Гіль, для того, аби вберегтися від вірусних інфекцій та грипу, потрібно лише дотримуватись нескладних правил профілактики.
Найперше, коли в квартирі з'являється хвора людина, її бажано ізолювати.
Дорослий це чи це дитина, тому що через предмети побуту навіть неякісно помита або навіть недезінфікована посуда, з якою користувався хворий, в тому числі ложка, вилка, склянка, погано помита, може бути через посуд переданий і інша людина захворіти. Знов таки, чинники. Якщо ми вдягаємося по сезону, якщо ми дивимося, що плюсова температура, прогноз пропонує, що сьогодні буде тепло, то нашу дитину перегрівати, щоб воно зіпріло, тоді виникає бажання в кожної людини, в тому числі дитини, розшпилити куртку, розв'язати шапку або навіть її сховати до кишені, поки мама з татом не бачить цього. Значить, от такий чинник – перегрівання, раптове охолодження. Полюбе в цю погоду ще в нас вітри є холодні. І навіть якщо сонце вдень підігріває повітря, то вітер дме холодний. Тому захищати дітей в такому розумінні, розказувати, краще скинь кофту, але куртку май зашпилену. Можна приймати профілактично імуностимулюючі препарати для того, щоб опірність організму штучно була підвищеною.
Недооцінюючи небезпеку простудних захворювань, ми й не підозрюємо, що ГРВІ може призвести навіть до пневмонії.
Зрозуміло, що гостра респіраторна вірусна інфекція в ослабленому організмі може викликати що завгодно. Це можуть бути патології з боку лор-органів, ангіни, запалення вуха, фронтити, гайморити. Це може бути захворювання з боку легеневої системи у вигляді, припустимо, пневмонії. Так? Це ж саме страшне, про що ми можемо боятися. Це коли на фоні нелікованого збудника вірусу в організмі приєднується бактерійна флора, і тоді йде вже комбіновані збудники, їх важче лікувати, і це може бути як пневмонія, можуть бути навіть бронхіти. Наскільки я знаю, по статистиці так і зросла відповідно з чисельністю, з кількістю звернень з приводу гострих респіраторних, так і зросла кількість дорослих і дітей з бронхітами, пневмоніями вже як у вигляді ускладнень.
Рецепт швидкого одужання простий – дотримуватись рекомендацій лікаря та вживати калорійну, збалансовану, багату на вітаміни їжу.
Я думаю, що якщо <clears throat> це є серйозне захворювання і людина хоче все-таки в короткий термін одужати, то варто звернутися до лікаря. Лікарі мають і трафаретно розроблені протоколи лікування, але повірте, що до кожної людини конкретно проводиться індивідуальний підбір лікування. По стану клініки, по стану перебігу, по стану здоров'я, враховуючи хронічні захворювання, якщо вони є, лікар дає рекомендації. Вітамінізована їжа для того, щоб імунна система не знижувалася, це взагалі раціональне їдло, не переїдання і недоїдання. Мається на увазі, це мала бути калорійно збалансована їжа, в тому числі збалансована на наявність жирів.
Щоб не загострити хронічні наявні хвороби, які є в організмі. І вживання цибулі, чесника – це є природні фітонциди, які дають дуже хороший захист. Це навіть приготування відварів в домашніх умовах з тих трав, які можуть піднімати імунну систему.